п'ятсот мільйонів євро штрафу. Саме на таку суму оштрафував Євросоюз компанію TikTok у двадцять третьому році за передачу даних користувачів до Китаю та ризики шпигунства. Дев'ять місяців на продаж або блокування. У квітні двадцять четвертого президент США Джо Байден підтримав законопроект, який зобов'язує китайські компанії ByteDance продати TikTok. Інакше додаток заборонять в США. У червні двадцять четвертого року на сайті Кабміну з'явилася петиція з вимогою заблокувати TikTok, бо Китай контролює цю мережу і допомагає Росії у війні проти України. Як звичайний додаток для жартів та танців перетворився на глобальну загрозу? Зараз розберемо детально, хто контролює TikTok у Китаї, які дані він краде, де їх зберігає і чому це грає на руку агресору під час війни в Україні. Вітаю! На позитиві. Ви на каналі Нахіба. Мене, як завжди, звати Ігор. Дякую усім, хто підтримує мене на Patreon. Долучайтесь, якщо є така можливість. І давайте починати розслідування. TikTok далеко не єдиний китайський додаток, що підкорив світ. До екосистеми технологічної експансії Китаю належить месенджер WeChat, платформи на зразок AliExpress, виробники смартфонів Xiaomi та Huawei, а також сотні інших сервісів. Багато з них збирають величезні масиви даних про користувачів і нерідко опиняються під загрозою спецслужб. У двадцятому році Індія взагалі заблокувала п'ятдесят дев'ять китайських застосунків, включно з TikTok, тільки після прикордонного зіткнення з Китаєм, назвавши їх загрозою національної безпеці та суверенітету. TikTok же став першим китайським соцмережевим продуктом, що захопив глобальну аудиторію. Його скачали понад два мільярди разів станом на двадцятий рік. І саме TikTok нині опинився в центрі уваги через можливий вплив Пекіну. Soft power, іншими словами. Власник TikTok – компанія ByteDance, штаб-квартира якої знаходиться в Пекіні. У самій ка ен ер аналог TikTok працює під назвою Douyin і підпорядковується жорстким цензурним вимогам Компартії. Китайське законодавство взагалі не захищає приватні дані, навпаки, держава має право отримувати їх в ім'я національної безпеки в лапках. Іншими словами, якщо китайська влада попросить дані TikTok, компанія мусить їх надати. Американські сенатори Чак Шумер та Том Коттон ще у двадцятому році застерігали, що китайська соцмережа може бути примушена до співпраці з розвідкою ка ен ер. ByteDance намагається позиціонувати TikTok як міжнародний продукт, відокремлений від китайської версії. Але на практиці зв'язок із Пекіном дуже тісний. У вісімнадцятому році уряд ка ен ер змусив ByteDance впровадити у компанію партійну структуру. Держава володіє золотою акцією один відсоток і посадила свого представника до ради директорів ByteDance. Це дає Компартії доступ до внутрішньої інформації та право голосу при ухваленні рішень. Більше того, за законами ка ен ер у будь-якому приватному бізнесі мають бути створені осередки компартії, а працівники зобов'язані ставити інтереси партії вище за все і берегти її секрети за будь-яку ціну. По суті, у Китаї не існує цілком незалежних від держави компаній, і TikTok не виняток. І реальні кейси підтверджують цей контроль. У квітні двадцять четвертого вийшло розслідування Forbes, де описано, що пекінський офіс ByteDance фактично керує іншими підрозділами компанії, включно з американським. Компанія переводила своїх співробітників із Пекіна до США, надаючи перевагу тим, хто знає мандаринську мову, а топ-менеджмент TikTok у Штатах повністю підпорядковується офісу в Пекіні. Ба більше, рішення про модерацію контенту США ухвалюється саме в Китаї. Ну, як на мене, тотальний контроль. еф бе ер також б'є на сполох. Директор еф бе ер Крістофер Рей у двадцять другому році прямо заявив, що TikTok викликає величезні, прямо кричущі побоювання щодо безпеки. Адже контроль над популярним застосунком знаходиться в руках уряду Китаю, який не поділяє наших західних цінностей. Здається, що він перебільшує, насправді ні, і далі стане зрозуміло, чому. TikTok відомий своїм, е, розумним алгоритмом рекомендацій, але паливом для цього алгоритму є наші особисті дані. Тікточок збирає майже все, до чого може дотягнутися. Користувачі Reddit проаналізували застосунок і виявили, що TikTok отримує доступ до особистої інформації, номери телефонів, імейл, логіни та паролі користувачів, дані пристрою, які програми встановлені чи видалені, які точки Wi-Fi ви використовуєте, які поруч, дані активності, історія пошуку, лайкаєте чи коментуєте, скільки часу проводите на кожному пості. За деякими даними, TikTok може фіксувати місцеположення користувача кожні тридцять секунд. Страшнуватий сон, особливо для військового. Також він збирає технічну інформацію, модель телефону, ай пі-адреси, мовні налаштування, файли кукі тощо. І це ще не все. У двадцятому році в iOS чотирнадцять викрили, що TikTok постійно читає вміст буфера обміну, clipboard на телефоні користувача. Тобто все, що ви копіювали від паролів до приватних повідомлень. Після скандалу компанія пообіцяла прибрати цю функцію, виправдовуючи, що це було потрібно для боротьби зі спамом. Але хто гарантує, що це не повернеться в інших версіях? Показово, що в TikTok набралася ціла колекція інформації про вподобання мільйонів людей, і ця інформація вже стала козирем у політичних іграх. Деякі дослідники вважають, що уряд Китаю може використовувати цю інформацію для маніпуляції громадською думкою чи цензури. Пересічному користувачу TikTok варто більше перейматися потенційною цензурою, ніж шпигунством, зауважив експерт Атлантичної ради Джастін Шерман.
Цензура і вплив через алгоритми – окрема тема, до якої ми ще повернемося. TikTok запевняє, що всі центри обробки даних за межами Китаю, що дані ніколи, ніколи не передавалися владі ка ен ер. Але реальність говорить про інше. Розслідування двадцять третього року показало, що ByteDance зберігає чимало даних саме на серверах у Китаї. Американське видання Forbes підтвердило, дані користувачів зберігаються в ка ен ер. Зокрема, фінансова інформація та дані популярних блогерів зі США і Є С, учасники Creator Fund, опинилися на китайських серверах. Логічно припустити, що й дані українських користувачів також можуть там опинитися або принаймні стати доступними для комуністичного уряду ка ен ер. Недарма у вересні двадцять третього року ірландський регулятор ді пі сі оштрафував TikTok за порушення правил конфіденційності Є С, виявивши, що дані європейців таки передавалися до Китаю. Представники ді пі сі Грем Дойл прямо заявив, TikTok не зміг довести, що дані користувачів Є С, до яких мали віддалений доступ співробітників Китаю, були належно захищені. Навіть не зазначалося, в які країни йдуть дані – Китай, США, Сінгапур, просто не згадувалися. TikTok, звісно, заперечує ці звинувачення. Керівник TikTok Шоу Джичу навіть заявив під присягою, що сто відсотків трафіку користувачів США тепер маршрутизуються через Oracle. Американські дані зберігаються на американській землі під контролем американського персоналу. Добре шепочуть, добре звучить, але Китай бачить все насправді. Витоки інформації малюють трошечки іншу картину. У червні двадцять другого року журналісти BuzzFeed отримали доступ до внутрішніх розмов працівників TikTok, де пролунала фраза «Everything is seen in China» – «Все видно в Китаї». Того ж року ByteDance зізналися, що її співробітники несанкціоновано відслідковували ай пі-адреси та локації журналістів, щоб виявити джерела витоків. По суті, TikTok використовували для шпигунства за журналістами, і це визнає сама компанія. Американський Мін'юст навіть розпочав розслідування щодо цього інциденту. Ба більше, колишні співробітники TikTok розповіли, що так званий відокремлений американський сегмент все одно передавав дані у пекінський офіс. Екс-аналітик компанії Еван Тернер зізнався, що кожні два тижні відправляв у Пекін таблиці з даними сотень тисяч користувачів США, іменами, імейл, ай пі та географію, щоб допомогти алгоритму розвиватися в лапках. Інша менеджерка Кеті Пуріс у позові зазначила, що TikTok ніколи не був незалежним від ByteDance. Всі ключові рішення йшли з Пекіна, а Project Texas – це така косметика для того, щоб все це прикрити. Тобто навіть попри нові сервери та гучні заяви, китайські боси продовжують отримувати інформацію про користувачів. Ваші відео, вподобайки, контакти, місцеположення – все це може опинитися на китайських серверах, а звідти при потреби до рук китайських спецслужб. І якщо для когось це абстракція, то під час війни такі Дані можуть стати реальною зброєю проти нас, проти самих українців. TikTok грає на руку російському агресору, і ось як. Не лише наші дані, а і сам контент TikTok став полем бою. Алгоритми, що люблять російське. TikTok відомий своїм непрозорим алгоритмом, який показує користувачу те, що, на його думку, той хоче в лапках бачити. Але проблема в тому, що алгоритми TikTok не розрізняє, де Україна, а де Росія. Він часто орієнтується на мову чи теми пошуку. Дослідження українського видання «Тексти» показало, якщо користувач шукає чи дивиться контент російською, TikTok буде підсовувати все більше російських відео, зокрема від пропагандистів і навіть акаунти з ер еф. Платформа активно рекомендує українцям відео, створені росіянами, бо для алгоритму ми одна регіональна категорія. Ось вам ще привід перейти на українську солов'їну мову. Так, український юзер може легко потрапити в російськомовну бульбашку контенту, ехокамеру, сам того не бажаючи і не розуміючи. А як же щодо модерації контенту? На словах, звичайно, TikTok бореться з небезпечним контентом, але факти свідчать про вибірковість і таку приховану цензуру. Ще у двадцятому році з'ясували, що TikTok блокував хештег АТО, під яким українські військові публікували відео про бої на Донбасі з окупантами. Тобто інформація про нашу боротьбу проти російської агресії цензурували ще до повномасштабного вторгнення.
На жаль, такі популярні висловлювання, як «русня», «москаль», «кацап», також є слюром та заборонені. Також будьте толерантними, відкрито бажати смерті росіянам не можна, як би цього нам не хотілось, бо булінг заборонений на TikTok.
Після лютого двадцять другого TikTok не оголошував ніяких спеціальних правил модерації для України. В результаті у стрічці українців досі можна побачити відео російських пропагандистських медіа, російських артистів і коміків, які підтримують Кремль.
Ты меня разбудишь дружеским стуком?
Да, я тебя разбужу. <laughs> Я достану где-нибудь трубу.
Хорошо, это будет прекрасно.
Натомість TikTok в самій Росії тимчасово обмежував контент через закони ер еф про фейки, але, як виявилось, лише частково і ненадовго. Цікаво, що TikTok оголосив про начебто вихід з російського ринку в двадцять другому році, скоротив штат і заморозив контент. Але насправді компанія просто перенесла офіс до Казахстану, Алмати, для кураторства Східної Європи, де основною вимогою була російська мова. А у двадцять четвертому TikTok тихо відновив повноцінну роботу в ер еф. Користувачі знову отримали можливість викладати відео і коментувати. Тобто відмовлятися від російського ринку TikTok не планував, він просто зайшов з іншого ходу. Спам-пропаганда і фейки російської пропаганди адаптувалися до алгоритмів TikTok дуже швидко. Дослідники Brookings Institution зафіксували на початку двадцять четвертого року сплеск активності мережі проросійських акаунтів. сорок чотири профілі, пов'язані з кремлівськими ЗМІ, постили по десять плюс відео щодня. Спамлячі алгоритми, і це спрацьовувало. Вони зібрали понад три з половиною мільйонів переглядів і реакцій. Аудиторія, яка випадково натрапляла на такі відео, починала отримувати їх більше і більше. Алгоритм вже думає, що ви якраз це й дивитесь, то треба дати ще. Крім офіційних медіа, росіяни масово просувають у TikTok псевдоблогерів і фейкові акаунти під виглядом українських. Знову ж таки, дослідження текстів зауважило тенденцію. Створюються фейкові профілі відомих українців, де публікується контент, що дискредитує владу та Зе Се У. Ставка робиться на болючі теми – корупцію, скандали, церковні питання. З початком повномасштабної війни вибухнула хвиля фейків про мобілізацію та втрати, націлених на посіяти паніку. Центр стратегічної комунікації справді підтвердив, кількість дезінформації про мобілізацію різко зросла, і всі ці вкиди апелюють до емоцій, страху або гніву, доволі сильних емоцій, змушуючи людей активніше шерити їх. А далі все по колу. Алгоритм підхоплює підвищену активність і пхає такі відосики ще більше аудиторії.
Як розпізнати фейковий акаунт? Помилки в українській, русизми, дивні формулювання. Немає особистих фото, відео, прапор України, але контент антиукраїнський, однакові тези у коментарях, новий акаунт, багато політичних коментарів.
Ще один хитрий прийом – це наратив миру від росіян. Використовуючи популярні українські хештеги «Україна», «Війна» і так далі, російські акаунти публікують відео в дусі «Треба просто помиритися, бо російська армія все одно сильніша». Цей контент маскується під миролюбність, але насправді просуває капітулянський настрій і деморалізує. Алгоритм не бачить підступу, він бачить лише, що відео про Україну активно поститься і показує його тим, хто цікавиться темою війни. Ольга Снопок, аналітикиня ГО «Опора», яка, досліджуючи цифрові платформи, пояснює феномен. Тіктоку байдуже, який контент робити популярним. Алгоритми налаштовані так, щоб робити певні шматочки відео не просто популярними, а надпопулярними та вірусними. На жаль, часто цими вірусними шматочками стають саме токсичні або пропагандистські матеріали, бо вони апелюють до емоцій, збирають більше реакцій. Таким чином, TikTok іноді несвідомо, а іноді свідомо посилив російську дезінформацію. В Україні TikTok поки що програє за популярністю Telegram, YouTube чи Instagram і охоплює приблизно двадцять три відсотки користувачів соцмереж, здебільшого молодь. Але саме серед підлітків TikTok шалено зростає, витісняючи інші платформи. І це ж ідеальне середовище для проросійської пропаганди. Якщо в Facebook чи Twitter її ще можна відстежити і поскаржитись, то в TikTok, де кожен бачить унікальну стрічку, юний користувач може непомітно для оточення піти в кролячу нору проросійського контенту.
TikTok, очевидно, найкраща платформа, щоб затягнути підлітків і молодь у російськомовний інформаційний простір. Окрім інформаційно-психологічного впливу, є й прямі розвідувальні ризики. Пам'ятаєте, скільки даних про місцезнаходження збирає TikTok? Якщо серед користувачів є військові або ті, хто знаходиться поблизу військових об'єктів, геодані, відео з місцевості, навіть незачищені метадані файлів можуть лити воду на млин ворога. Аналітики припускають, що Китай може потай відстежувати переміщення українських військових через дані TikTok. Наприклад, якщо солдат необережно зніме ролик на передовій, його телефон з TikTok засвітиться десь на позиціях, це цінний сигнал для розвідника. TikTok використовується для відстеження, до прикладу, переміщень українських військових, збору засекреченої інформації тощо. Тобто смартфон з TikTok – це потенційний маячок, і неважливо, що китайці отримують ці дані з огляду на союзницькі відносини Пекіна і Москви. Поділитися розвідкою з росіянами їм нічого не варто. До речі, про союз. У тій самій петиції в Україні відзначено, що Китай відкрито співпрацює з Росією, українські дані, зібрані через TikTok, використовуються для шпигунства на користь ер еф. Історично ка ен ер передавала Москві технології, обмінювалася кіберінформацією, тому все це виглядає правдиво. У Пентагоні зазначають, Китай багато років займається кібершпигунством проти США, а ер еф проти України. Співпраця двох противників лише підсилює загрозу. Тож блокування TikTok у нашій країні могло б трохи зменшити можливості російських і китайських спецслужб. Недарма у петиції пропонують заборонити TikTok на телефонах військових, держслужбовців та всіх, хто має доступ до державної таємниці. Скандали і ризики навколо TikTok не залишилися непоміченими. Окрім згаданих кроків, штраф Є С, законопроект у США, є цілий ряд гучних заяв і дій урядів щодо китайського додатку. Першим тривогу забив ще Дональд Трамп у двадцятому, коли спробував через указ заборонити TikTok, звинувативши його у шпигунстві на користь ка ен ер. Нині Конгрес вимагає від ByteDance продати американський сегмент TikTok, інакше додаток просто заблокують. Директор еф бе ер попередив, що TikTok може використовуватись Китаєм для впливу на алгоритми, наприклад, щоб невідчутно, м'яко просувати антиамериканські наративи. Тут вже справа не лише в крадіжці даних, а й у промиванні мізків через рекомендаційну стрічку. У двадцять третьому році Єврокомісія, Європарламент і Рада Є С заборонили співробітникам встановлювати TikTok на робочі телефони, побоюючись витоку чутливої інформації. Великобританія також заборонила TikTok на пристроях урядовців. Це безпрецедентний крок. Раніше жодну соцмережу так не обмежували. Попри війну, офіційно TikTok у нас досі не заборонений, але кроки в цьому напрямі є. Центр протидії дезінформації при ер ен бе о у двадцять четвертому налагодив контакт з адміністрацією TikTok, передав їм список російських пропагандистських каналів для блокування. Представники TikTok реагують дуже в'яло. За словами заступника секретаря ер ен бе о Сергія Демедюка, за місяць переговорів вони лише придивляються і не поспішають чистити платформу. Тож громадські активісти пішли шляхом петиції, вимагаючи повної заборони. Петиція, про яку ми говорили, вже набрала майже десять тисяч підписів. Хоча офіційного рішення ще нема, усвідомлення проблеми з TikTok в Україні зростає. Тобто TikTok – це не просто відео з танцями і мемами. За яскравим інтерфейсом ховається складна система збору даних та алгоритм, який може бути використаний у дуже небезпечний спосіб. Китайський уряд де-факто контролює материнську компанію TikTok і має законні важелі отримати будь-яку інформацію. Ці дані можуть стати інструментом шпигунства, а сам контент – інструментом інформаційної війни. В умовах, коли Китай є союзником Росії, така мережа потенційно троянський кінь в нашому телефоні. Ну і що тепер робити, запитаєте ви? Видалити TikTok? Вибір за вами, але ми повинні чітко усвідомлювати ризики. Якщо ви військовий, точно не встановлюйте TikTok на службовий телефон. Якщо ви держслужбовець, теж. Якщо ваша дитина годинами залипає в TikTok, ну, то вже ваше діло, як то кажуть. Поясніть їй про можливі маніпуляції контентом. І загалом будьте обережні з тим, що ви розповідаєте про себе в мережі. Це стосується будь-якої соціальної мережі. Історія TikTok – це приклад, як м'яка сила технологій може обернутися жорсткою силою впливу. Це все, що я розказав в цьому відео, це не про паніку чи демонізацію технологій, а про факти і про вашу безпеку. Сподіваюся, тепер ви більше знаєте про прихований бік TikTok. Якщо сподобалось, пишіть в коментарях, які ще теми розібрати. Як завжди, на позитиві для вас працював Ігор Нахіба. Допомагайте нашим котикам світла з зе ес у. Бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.